Святий Йоанн, який описав сьогоднішнє Євангеліє, яке ми вслуховувалися, про яке ми роздумували. Це сталося у Витсаїді на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Так він описав в кінці цього Євангелія. Там, власне, Йоанн приходить, щоби свідчити про Ісуса, щоби на нього показати, вказати, що це Ісус, світло світу, який приходить на світ, щоби освітити кожну людину. Це Він найголовніший, не Ян. Він не є пророком. Він є цей, який має показати. І вказав, сказав на Ісуса. Коли запитували його, хто ти, він сказав: я не Христос. Він тільки показав, вказав Ісуса.